У під'їздах квіти та фіранки, на дворі різнокольорові огорожі та лавочки. І всюди чисто та охайно. Таку красу створюють та підтримують мешканці будинку по вулиці Доценка, двадцять шість. Ще у дві тисячі другому році жителі багатоповерхівки об'єдналися в О С Б Б. З того часу самі утримують свій будинок.
Создание О С Б Б – это один из таких моментов, который заинтересует людей беречь то, что им уже, нами уже создано.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків мешканці створили на базі кооперативу. Тоді ж і відмовились від послуг комунальників. Тепер все роблять самі. Розробили статут, обрали керівника та раду, відкрили рахунок, найняли прибиральницю та інших працівників. У дві тисячі восьмому році отримали транш з держбюджету мільйон сімсот тисяч гривень. Гроші спрямували на благоустрій будинку. Перше, що відновили, так це покрівлю. Далі зробили ремонт у всіх під'їздах, а їх у будинку вісім. Пофарбували, поклали плитку, відновили поруччя, замінили електрику. Лампи встановили акустичні, що вимикаються кожні тридцять секунд, а вимикаються лише на звук. Це скоротило споживання електроенергії майже в п'ять разів.
У нас по электроэнергии где-то киловатт пятьсот, шестьсот, в Доценко двадцать восемь, там две с, с лишним тысяч. У нас еще здесь лампочки запараллелены. И вот мы восемь лет, у нас люди лампочки не, не покупают и не вкручивают. Мы их как крутили, они восемь лет, она, например, сотка горит как пятидесятка, тридцатка, шестидесятка, она горит как тридцатка.
Навели лад мешканці будинку і на дворі, встановили дитячий майданчик, лавочки та огорожі на клумбах. Також закрили проїзд для автівок, там, де гуляють діти.
Мы одни из первых в городе, которые организовали это общество, очень довольна. У нас тут очень красиво, все мои подруги завидуют, как здесь красиво у нас. На площадках новые плиточки современные сделали. И во дворе, как видите, красота такая.
Двор хороший, красивый, понимаете, зеленый, чистый, аккуратный он всегда. Что у нас квартира чистенькая, без запаха, понимаете, без всяких, ну, этих писанин, вы знаете, какие что там, и пишут что, что угодно.
На сьогодні у Чернігові створено дев'ять О С Б Б, проте вже з першого липня цього року їх має бути більше. Набирає чинності закон, який зобов'язує українців приймати утримання будинків на себе. Вони можуть призначити управителя і укласти з ним договір, можна створити О С Б Б і найняти керуючу компанію, або нічого не робити, і орган місцевого самоврядування сам вирішить проблему, передавши будинок керуючій компанії. Та існувати житлово-комунальне господарство в тому вигляді, як зараз, вже не буде.
Держава не може утримувати приватний сектор за свої кошти.
І це неправильно. Чому, наприклад, на приватному сектору, на одноповерхових будинках, тобто приватне житло, що там, що там, мешканці, власники цього приватного сектора виконують ремонти дахів і так далі за свої кошти, а тут повинна втручатися держава. Тим більше квартири передані у приватизацію безкоштовно у, у власність.
В мерії закликають чернігівців активніше визначатися, а тим, хто вже прагне створити О С Б Б, готові всебічно сприяти.